Саме так я дочитувала останні сторінки книги «Не озирайся і мовчи» від українського автора. Мені боляче, але я приємно вражена і ні про що не шкодую. Хочу сказати велике дякую Ірі, адже саме завдяки її відео я все ж наважилась прочитати її. До цього навіть в планах не було. Я була впевнена на всі 100%, що це не мій стиль, не мій жанр і мені не сподобається. Але як же я помилялась. Це було неймовірно, це шедевр. Це було трохи моторошно, але через цікавість я не могла зупинитись. Я в захваті від того, як пише автор. Я ніколи не думала, що детальні описи та згадки наукових термінів – це може бути цікаво. Це не було нудно читати. Я не хотіла пропускати жодного абзацу. Я читала з задоволенням кожне слово. Ця історія після себе залишила багато роздумів та питань, на які я, напевно, ніколи не отримую відповіді. У мене безліч чому та навіщо. Деякі вчинки та вибори персонажів, я їх не розумію і не підтримую. І, звісно, я продовжу знайомство з іншими книгами цього автора. Також я чула, що в книзі «Доки світло не згасне назавжди» є невелике згадування про події цієї книги, і що навіть там трошечки більше є пояснень. І я хочу це перевірити, тому, напевно, наступною книгою буде «Доки світло не згасне назавжди». Може, я все ж таки якесь питаннячко своє закрию? Ця історія назавжди залишила відбиток в моєму серці. Іноді було важко читати, адже автор порушує теми булінгу в школі, насилля в сім'ї, підліткові проблеми, несправедливість та жорстокість, з якими можна стикнутися і в реальному житті. А я емпат, я сприймаю все дуже близько до серця.